Із метою ефективної протидії російським окупантам управління СБУ в Сумській області запустило в роботу офіційний чат-бот у месенджері Telegram, у якому громадяни можуть повідомляти про осіб, що підривають обороноздатність та державний суверенітет України.
Чат-бот створений для отримання інформації про воєнні злочини, вчинені рашистами у регіоні з початку повномасштабної агресії проти України, для виявлення зрадників, колаборантів та пособників ворога. Також на чат-бот громадяни можуть повідомити інформацію про інтернет-агентів, які співпрацюють з окупантами та поширюють у соцмережах контент на їхню підтримку, про розкрадання гуманітарної допомоги, корупційні дії чиновників тощо. Кожна інформація, отримана на чат-бот, буде ретельно перевірена.
Працівники управління Служби безпеки України в Сумській області дякують усім громадянам, які вже долучились до спільної боротьби з ворогом та передають важливі для сил оборони та правоохоронців дані. Наголошують, в умовах війни інформація – це потужна зброя, тож наближаємо перемогу разом.